Та хто ж там? Біжу, біжу. Біжу. Ой, здрасте, мам.
Привіт, невісточка.
Заходьте. Та що ж там таке? Ой, пу, мама, що ж ви не заходите?
Так я жду, жду, ти не відкриваєш.
Заходьте.
Здравствуй.
Заходьте, мам.
Привіт, невісточка.
Здрасте.
А що ти мене не пускаєш?
Та я така заклопотана, бігаю, вам відкрила і.
А я до тебе з подарунком, з гостинчиком. Дивись, яку я пасочку спекла, принесла.
А, клас! Клас!
Бо ти ж не пекла, бо не вмієш. Так я принесла.
Ну да. Ну да, а що одну тільки?
Та синочку ж хвати моєму.
Ну да, головне, щоб ваш синок не був голодний. А в мене для вас теж сюрприз. Я, ви кажете, я не можу паски. Я там такі паски напекла, пошли покажу вам.
Не може бути.
Може, йдемте. Це вам стільки я напекла пасок.
Та не може бути. Я точно такі тільки що коло А Т Б бачила, продається.
Та ну як це не може бути? Я тільки що пек... ну не тільки що вчора пекла паски. Як це не може бути?
Ну, коло А Т Б точно такі самі. Не може бути, щоб це ти напекла. Ось як моя, моя паска, так подиви, яка красива, видно, що вона домашня.
Та ти. Ось, о, дивіться, я вам покажу вчора, ось, о, дивіться, як я місила тісто, ставила воно в духовку. Дивіться.
Та ти що? Ну, а давай попробуємо, а ну ж.
Да. Конечно, зараз. Сейчас. Ну що, як паска?
Ну, не добра, га. Не добра, ну прям якась іздоби мало. Давай мою попробуємо.
Так це ж на завтра.
Ну, давай ми кусінчик. Щоб ти просто попробувала, яка смачна. М-м, а ця смачна. Яка це добра, і здоби багато, і солодка. Була б добра вже, так нема добрішої. Бо це я пекла.
Ну та, конечно, мам. Все, до чого беруться ваші руки, ну прям все таке смачне, таке смачне.